Друзі, всім доброго раночку, всім доброго, доброго, просинайтеся. Так, пішли, я вам покажу, що я зробив сьогодні на обід. Як мені писав підписник, не пішли, а я вас понесу. <laughs> Так, дивимося. Ви знаєте, який я суп зварив, правильно? Ви, якщо за мною довго слідкуєте, ви знаєте. Тому я вам покажу, а ви вже знаєте. Ось такий гороховий супчик, правильно. Люблю гороховий суп з пюре, тому що там немає тих кусків, немає того недовареного, не знаю. Я роблю завжди так. Ну, принаймні, коли в мене вчора було пюре, значить сьогодні в мене буде гороховий суп. Якщо в мене такого нема, значить я вару ввечері стою вару віддільно горохове пюре, завтра роблю гороховий суп. Якось я стараюсь так. Це роблю тільки я так. Другі роблять, може, по-другому, кому як подобається. Зелень свіженька, зажарив шкварочками ЗСУшню шиночку. Та ви шо? Ой, хтось до мене дзвонив. Та ви шо? Ось такий супчик. Так, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, на друге у мене рис з овочами. Ось такий, гляньте. Простенький рис з овочами. Все. Кукурузка, горошок, морква, ще був би болгарський перець, було б взагалі красиво би. Ну нема. Ось так, так, йдемо далі. Ну і так, друзі, по стандарту. Гріночки, шинка, сирок, колбаска, огурчики, колбаска. Аджіка, не забуваю вже. Е, бутерброди з чесничком і салом, бутерброди з колбаскою, сало, дружок на хлібі сидить. Так, вчорашні біляші, трошки під'їли пиріжки з капустою з горохом, тортик нарізав, вже козаки пару кусків з'їли. Ось такий у нас обід. Вам гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!